Друзі, всім привіт! Мене звати Наталія, ви на каналі Swiss Diary, і сьогодні я хочу вам розповісти про професію помічника або асистента медсестри. Як отримати цю професію, чи реально влаштуватися на роботу у Швейцарії, чи потрібен сертифікат, чи можна просто влаштуватися, прийшовши, скажімо так, з вулиці. Залишайтеся зі мною, і я вам все-все-все по порядку розповім. Отож, розпочнемо з того, що ж таке ця професія Pflegehelfende. Отож, Pflegehelfende – це помічник або асистент медсестри, який допомагає медичному персоналу у догляді за людьми похилого віку, за хворими людьми, а також за тими, хто потребує підтримки. Де ви можете працювати? У лікарнях, в альтесхаймах, це будинки для людей похилого віку, а також на дому. Це за умови, якщо ви влаштуєтеся у Шпітекс. Шпітекс – це така організація, яка надає медичні послуги не в межах лікарень та медичних закладів, а приїжджає додому. Отож, як знайти роботу? Роботу можна шукати в інтернеті, на різних сайтах. Також можна прямо приходити в медичні заклади, наприклад, в лікарні, а також в будинки для людей похилого віку, цікавитися, запитувати, чи є вакансії. Але є один нюанс. У Швейцарії можуть вам, наприклад, якщо у вас немає сертифікату про проходження навчання, то вам можуть відмовити у цій професії, але не завжди. Тобто все залежить від конкретного закладу. Іноді людям вдається влаштуватися, іноді ні. Я чула різні історії. Але якщо у вас буде сертифікат, то ви 100, ну, не 100%, але ваші шанси дуже зростають на влаштування з цим сертифікатом. Як отримати сертифікат? Сертифікат можна отримати, пройшовши навчання півроку. Наприклад, Червоний Хрест Швейцарії проводить постійно в різних кантонах навчання. Навчання триває від 3 до 6 місяців. Це і теорія, а також 12 днів це є практика. І щойно ви пройдете оце все навчання, пройдете практику, ви отримаєте сертифікат. З сертифікатом, як я сказала, ваші шанси на отримання роботи зростають, і ви можете сміливо йти запитувати і намагатися працевлаштуватися. Щодо навчання, як потрапити на таке навчання? Навчання не безкоштовне, навчання платне, воно коштує 2400 франків. І ви можете звернутися до соціальної служби своєї міської ради і запитати за підтримку. Зазвичай не відмовляють. Ну, наприклад, я не чула випадків, коли відмовляли у оплаті цього навчання. Справа в тому, що у Швейцарії дійсно є дефіцит працівників у цій галузі, і тому вони з задоволенням витрачають кошти на навчання. І випадків, коли відмовляли, я не чула, наприклад. Якщо ви чули, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Отож, є ще така умова, ви повинні знати німецьку хоча б на рівень B1. Сертифікат у вас не вимагатимуть Prüfung екзамену B1, але тим не менше потрібно все-таки показати під час того, як ви будете вступати, подавати документи, ви повинні спілкуватися, ви повинні показати, що ви розумієте. Тому що викладання ведеться на рівні B2 навіть. Після того, як ви отримаєте сертифікат, ви можете йти і влаштовуватися на роботу. Яка зарплата в цій галузі? Отож, зарплата стартує від 3500 франків до 4000 франків. Відповідно, якщо ви маєте сертифікат, там ще також доплачується, і ви можете мати навіть 4300, 4400. Все залежить також і від досвіду, і від конкретного медичного закладу, але в основному ось такі суми так наявні. І, до речі, якщо, наприклад, порівнювати із іншими професіями, які можуть українці також тут опанувати і працювати, то Pflegehelfende насправді непоганий соціальний пакет, відпустки є, і підтримка гарна, і те, що більше аніж 4 тисячі франків можна заробляти за місяць, це теж є великою перевагою, тому що в сервісі, наприклад, офіціанти чи продавці в магазинах отримують менше. Ну, це я порівнюю українців, так? Я не кажу про тих, хто, наприклад, швейцарець, і вони можуть, наприклад, в сервісі більше отримувати. Так само, як вони можуть отримувати більше і в цій галузі, аніж українці. Але, тим не менше, для українців це такий непоганий варіант. Але, знову ж таки, друзі, є мінуси і є плюси. Ну, от з мінусів я назву те, що не всі здатні психологічно витримувати, наприклад, коли помирає людина, так? А в будинках для людей похилого віку це трапляється, і потрібно якось це сприймати.
Тому є такий мінус. Також з мінусів назву ще те, що це фізичне навантаження. Так? Коли є люди, які не ходять, їм потрібно допомагати, так? Їм потрібно допомогти встати. Але знову ж таки, якщо ви пройдете курс, попередньо на курсі навчають кінестетиці. Так? Це коли використовуються природні рухові можливості пацієнта для того, щоб не зірвати собі, ну, простіше кажучи, не зірвати собі спину. Але, тим не менше, так, це мінус. Також мінус – це, наприклад, якісь не всі здатні допомагати в гігієнічних процедурах. Так? Хтось не може просто це робити. З плюсів. Які плюси цієї професії? Плюси – це, як я вже згадала, зарплата непогана. Далі можна ще також говорити, що в цій професії можна розвиватися. Так? Це не найвища сходинка. Далі після Pflegehelfende йде Gesundheitsfrau. Тобто, власне, можна навчатися і на медсестру, і далі розвиватися в медичній професії. Це дуже великий плюс, насправді, багато хто зазначає. Також, якщо ви, наприклад, в ідеалі вивчите німецьку, покращите свою швейцарську німецьку, тобто знатимете діалект швейцарський, то можна навіть влаштуватися у шпітекс. Я вам скажу, що там зарплата вища, аніж в лікарнях, а також в будинках для людей похилого віку. І в шпітекс люди насправді не виконують гігієнічних процедур, вони більше займаються тим, що ось, наприклад, людина знаходиться вдома, її потрібно кудись завести. Ну, працівник шпітексу приїжджає на своїй автівці, забирає цю людину, везе чи в лікарню, чи до родичів, чи просто людина хоче прогулятися десь біля озера, її відвозять. Чи, наприклад, потрібно ліки додому привезти, чи потрібно допомогти їсти щось приготувати, поприбирати. Такі також варіанти є. Тому, так, дійсно, я спілкувалася із людьми, з нашими українцями, які працюють в альтесхаймах, в будинках для престарілих, але у них є такі плани, бажання все-таки далі йти і працювати в шпітексі. Це трошки вищий рівень. Друзі, ось така інформація про професію помічника медсестри. Якщо вам було цікаво і ви хочете почути про інші професії, які є актуальними для українців і на які претендують українці, то ставте лайк, підписуйтесь. До побачення!